Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Боднар Олександр Миколайович, водій артилерійської батареї 2-го парашутно-десантного батальйону. Народився 22 лютого 1987 року в селі Ялтушків Барського району. Мав молодшого брата Миколу. Коли Сашку було 2 роки, родина переїхала в село Гулі. Там пройшли його дитячі та юнацькі роки. Закінчивши 11 класів Гулівської ЗОШ, вступив до Вінницького вищого професійного училища на спеціальність електромеханік. Також закінчив Барський будівельний ліцей за спеціальністю столяр-будівельник та Говорський професійний аграрний ліцей за спеціальністю тракторист-машиніст. Хлопець був дуже близьким із братом Миколою. Вони завжди були разом. Та за трагічних обставин, коли Миколі було 24 роки, він загинув. Олександр важко переніс цю втрату. З майбутньою дружиною Наталією познайомився ще у школі. У 2012 році одружились. У 2013 році у подружжя народилась донечка Даша, а в 2016-му – синочок Даня. Він дуже сильно любив своїх дітей. Саша був більше по заробітках, але коли приїздив, то намагався дарувати їм максимум уваги. Ми усі разом багато подорожували. Чоловік ніби намагався жити наповну, мав дуже багато мрій та планів на життя, розповідає дружина Наталя. У лютому 2022 року Олександр став на захист України. Навчання проходив в місті Житомир. Брав участь в бойових діях спочатку в Донецькій області, потім був направлений в Луганську область. Олександру пропонували служити в штабі, так як він добре знався на комп'ютері. Проте він рішуче відмовився. Хотів бути безпосередньо в бойовій частині, на передовій. Намагався дуже часто телефонувати, щоб ми не хвилювались. Розповідав усе, про що можна було говорити. Навіть коли я чула вибухи на задньому фоні, у нього відповідь одна: «Все добре», згадує Наталя. В липні Олександра з бригадою направили на військове завдання. Рухались колоною та потрапили під щільний артилерійський обстріл. Герой загинув 21 липня 2023 року під час ведення бойових дій в населеному пункті Новоселівське Сватівського району Луганської області. Боднар Олександр нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Він був добряком, завжди на позитиві, над кожним міг пожартувати, але ніколи це не було образливо. Наш надійний побратим і товариш, вірний і сміливий воїн, ніколи не боявся йти вперед. Згадують побратими про Олександра. Такі герої-захисники навічно залишаються в людській пам'яті і служать прикладом для нащадків. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.